Світла в студії нема, тому вас вітає Контрактова площа. Ми побачили на цьому тижні кульмінацію оцієї вже дев'ятимісячної дурки, присвяченої російсько-українському переговорному треку, якщо ці переговори взагалі коли-небудь існували. Ми побачили нарешті санкції Сполучених Штатів Америки проти Росії, і наразі оцей самий переговорний трек, він фактично закритий Дональдом Трампом. Чому він фактично закритий? Тому що Трамп застосував ту саму дію, яку приберігав до самого кінця, до моменту Ікс, він витягнув оцей джокер, і наразі він навіть не дає Путіну жодних дедлайнів. Він не каже, коли він очікує поновлення цих переговорів, він не каже, давайте почекаємо ще стільки-то, стільки-то, стільки-то. Єдине, що ми почули, це коли от Путін сказав, що типа, та ці санкції нам взагалі ніяк не нашкодять, навпаки, тільки краще стане. На що Трамп відповів, ну, я дуже радий, що він так думає, подивимось через шість місяців. Одним словом, Дональд Трамп закрив наразі переговорний трек до моменту, поки Путін не продемонструє готовність щонайменше до припинення вогню. І бажано припинення вогню не на фантастичних умовах. Тож зараз м'яч, да, повертаючись до цих алегорій, цілком і повністю на боці Росії. І, власне, від того, що вирішить робити Росія, наразі і залежить, коли, як, на яких умовах, на яких кордонах та межах, загалом на яких параметрах закінчиться або хоча б стане на паузу російсько-українська війна. І у нас є з цього приводу абсолютно полярні прогнози і публічні коментарі дуже різних сторін. З одного боку, ми вже давно чуємо цю мантру, переважно від російських представників і їхніх пропагандистів, як власних вітчизняних, так і імпортних закордонних, про те, що Росія готова воювати вічно. Як сказав цей Владимир Мединський, чи як його там на переговорах в Стамбулі, Росія готова воювати двадцять два роки, так як вона це робила при Петрі Первому, прости господи. І, в принципі, войовнича риторика Путіна про те, що, значить, цілі СВО мають бути досягнуті повністю, е- кожен алковисар Медведєва в Телеграмі, він вказує на те, що нібито Росія дійсно готова воювати вічно. Але, знаєте, я теж багато чого хочу, не на все вистачає грошей. І отут ми згадуємо прогноз, точніше не прогноз, ем, заяву та Кирила Буданова про те, що Росія хоче закінчити цю війну своєю перемогою до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Він не стверджував, що вони обов'язково це зроблять, або що після двадцять п'ятого року Росія закінчує цю війну. Але ідея була в тому, що якщо затягнути цю війну далі, то далі вона лише шкодитиме Росії з точки зору її глобальних стратегічних цілей. Це буде коштувати її статусу наддержави, а в лапках, це буде коштувати її ресурсів на довгостроковий розвиток свого імперського проєкту. Це загалом перетворить Росію в звичайну регіональну, неважливу, абсолютно вторинну, нерелевантну державу. І от недавно його запитали знову, чи він підтверджує цю свою заяву про кінець двадцять п'ятого року, на що Буданов сказав, знаєте, коротко, лаконічно, Я сподіваюся на краще. І от ще цікавіше тут публічна комунікація президента Зеленського, який після зустрічі з Трампом вийшов до ЗМІ і сказав там в Вашингтоні, що ми наближаємось до можливого закінчення війни. Я це вам кажу точно. Це не значить, що вона точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході, і на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. Це були слова президента України Володимира Зеленського. Можливо, це був такий дипломатичний трюк, да, просто от слова ввічливості, протокольні для того, щоб підсластити Дональду Трампу. Швидше за все, вони і були. Але за даними, наприклад, Політіко, на зустрічі з депутатами «Слуги народу» Зеленський прямо їм сказав, що нинішній наступ Росії на Сході буде останнім. І після цього українська розвідка не прогнозує поновлення отаких активних масштабних наступальних дій з боку Росії. Різні депутати також постійно вкидають різного ступеню шизофренічності і правдоподібності прогнози про те, що війна має закінчитися <laughs> до кінця вересня, до кінця року, до е, Різдва, до там ще якихось магічних дат. Ну а якщо вірити, наприклад, Петру Порошенку, то у нас післязавтра мають пройти вибори. Він обіцяв на двадцять шосте жовтня, що тут залізобетонно будуть вибори. Мені чомусь здається, що не будуть. Звісно, це все гадання на кавовій гущі. Бо у нас є лише одна єдина в цьому світі людина, від якої прямо залежить, коли закінчиться війна. Цю людину звуть Владімір Путін. Всі інші, на жаль, вимушені підлаштовуватись під його уявлення про цей світ і під плани, які він хоче реалізувати або які він захоче поставити на паузу. І прямо зараз Владімір Путін на роздоріжжі для прийняття такого рішення. Прямо зараз у Владіміра Путіна є базово лише три варіанти, що робити далі. І ми не можемо залізти в голову до нього, да, в цю хвору, темну і отруєну імперською пропагандою голову і сказати точно, що саме він хоче і буде робити. Але ми принаймні можемо проаналізувати ці три доступні йому варіанти і підготуватись до кожного із них, тому що базово інших якихось шляхів для Путіна наразі немає. І щось одне із цього або мікс, можливий, цих варіантів ми побачимо в найближчі місяці. Чому саме зараз це найбільш актуально? Тому що роздоріжжя оце наступило. Тому що переговорне вікно для Путіна наразі закрито, поки він не захоче його поновити. А ми вже побачили, що поновлення імітації цих переговорів не проходить, тому що коли він спробував ще раз затягнути Трампа на розмову про печенєгів і Рюріка, ну, власне, йому цю можливість обрубили і запровадили санкції. Тож сьогодні будемо говорити про три варіанти для Путіна. І як наслідок і для України. Тому що, на жаль, не Україна вирішує, коли ця війна закінчиться, якщо тільки Україна не вирішить капітулювати. Я Олександр Нотевський, політичний оглядач Медіа Ґрунт. З вас лайк до цього відео, що ми випускаємо для вас контент навіть без світла, коментар на підтримку і, будь ласочка, підписка, якщо ви досі не підписані. Бо підписка – це найкраще, що ви можете зробити для алгоритмів YouTube. А ще ми зараз проводимо збір для розвідників тридцять шостої бригади морської піхоти на обладнання для них розвідувального пункту. Збір на п'ятсот тисяч гривень, уже майже його закрили. Я вас попрошу включитись максимально, щоб ми закрили його хоча б до кінця цього тижня. От до кінця вихідних Було би дуже круто його закрити. З вашою, звісно, що допомогою. Тому що незалежно від того, який варіант обере Владимир Путін, ми маємо обирати варіант завдавати ворогу максимальних втрат і підтримувати наші сили оборони, що би там не відбувалося. Це обов'язок зараз кожного громадянина України, особливо тих, хто живуть в відносно комфортних тилових містах. Дякую вам за підтримку сил оборони. Тож, давайте перед тим, як ми розберемось, які є варіанти зараз перед Владимиром Путіним, ми коротко відновимо хронологію того, що відбувалося всі останні місяці, і як ми взагалі прийшли до цієї точки, які у неї є обмеження і вводні дані. Весь цей рік з моменту інавгурації Дональда Трампа ми спостерігали імітацію переговорів. Не переговори про реальне припинення вогню або про реальне завершення війни, а саме їхню імітацію, і імітували ці переговори в першу чергу росіяни. Яка мета Путіна? От із чого він виходить для того, щоб, власне, будь-які свої рішення калібрувати? Владимир Путін хоче знищення України як держави, як політичного суб'єкта, як нації українців. І Владимир Путін хоче повного політичного контролю над Україною. Чи це через окупацію всієї нашої території і її анексію в склад Російської Федерації, чи це через встановлення тут якогось маріонеткового лояльного собі уряду по типу, як в Білорусі це працює. Відповідно, він хоче досягти цього або через військовий розгром України, просто банально військами захопити територію, або через створення тут умов для некерованості України. І весь цей рік ми спостерігали, що Путін намагається, власне, робити дві ставки одночасно і просуватись обома цими шляхами. З одного боку, російська армія наступала, тисла на українську армію, намагалась прорвати фронт, що частково їм навіть вдалося в районі Добропілля, але це було доволі швидко окуповано українськими силами. І е, через переговорний трек він намагався нав'язати нам умови, які були би для України співставні з капітуляцією, і внаслідок яких Україна би втратила свою керованість. Або через соціальний вибух, через неприйняття цих умов суспільством, або навпаки через реалізацію цих умов. Тому що якби Україна прийняла б оцей варіант, який від нас вимагала Росія, ми би перетворились на Білорусь фактично без бою. І Путін, власне, сподівався, що принаймні в другому цьому треці, да, в другому аспекті своєї окупації України у нього є союзник. І цей союзник – це Дональд Трамп. Він сподівався, що Дональд Трамп прийме всі умови Путіна і протисне Україну на капітуляцію і на прийняття цих умов. І це була не безпідставна ставка, тому що Трамп насправді був відкритим до примусу України, але у нього нічого не вийшло. Чому у нього не вийшло? Тому що, власне, рішення то приймає не Трамп. В цій війні є два суб'єкти, які реально приймають рішення про її продовження або про її завершення. Це Росія і Україна. Росія може прийняти рішення зупинити агресію, Україна може прийняти рішення здатись, зупинити оборону. Да? Наслідки обох цих рішень ви розумієте. Але ніхто інший, крім нас двох, не уповноважений, власне, і не має фізичної можливості якось впливати на це, точніше прийняти безпосереднє рішення. Вплив опосередкований може бути. І от Дональд Трамп дійсно думав, що він зможе протиснути Україну на капітуляцію і на прийняття всіх путінських умов, тому що йому абсолютно байдуже, як ця війна взагалі мала би закінчитись. І варіант просто прийняти те, що хоче Путін, і далі дружити з Владимиром, був абсолютно прийнятним варіантом. Що нам допомогло цього уникнути? Допомогла наша позиція.
Про те, що Україна відмовилась це робити і достатньо чітко це проартикулювала. Це все стало можливим завдяки виключно стійкості української армії, яка втримала фронт, яка абсолютним героїзмом не дозволила Росії досягнути їхніх цілей на полі бою. І це стало можливим завдяки позиції Європи, яка, до якої купа нарікань є, вони справедливі і мають бути, але вона достатньо чітко об'єдналась і одним фронтом виступила на посилення позиції України. І зрештою Трамп опинився в ситуації, в якій у нього просто не було інструментів до чогось реально примусити Україну. На це ж наклались суспільні настрої в США, тиск всередині, власне, Штатів, і не вдалося. І от після цього переговори провалились, бо Путін не отримав через ці переговори те, що він хотів – перетворення України на некеровану державу. Але далі він використовував їх, власне, для затягування часу і для того, щоб відтягувати вже американський тиск. І це демонструє, що він все ж таки цього тиску боявся. Що це за тиск? Це зброя для України і це санкції проти Росії. І завдяки непоступливості Путіна, завдяки його шизофренічній абсолютно політиці, ми дійшли до того, що маємо і те, і те. Ми маємо і американську зброю, хоча й на комерційних умовах. Ми маємо посилення постачань зброї з Європи, ми маємо санкції від США, ми маємо дев'ятнадцятий пакет санкцій від Євросоюзу і незабаром матимемо і двадцятий. Тому ставка Путіна на Трампа повністю провалилась. Ідея запропонувати Трампу щось поза Україною, типа давай взагалі от забудь про це, а ми будемо там разом, я не знаю, світом керувати. Да? От можна ж було просто з Трампом цю розмову перевести з українського питання на будь-яке інше питання, а про Україну давай забудемо. Ця ідея теж повністю провалилась. І зараз фактично всі відносини США з Росією і Трампа з Путіним залежать від його рішення припинити вогонь. Тож Путін не скористався тим унікальним подарунком, який йому давали Штати, і прийшов в точку, де він опинився на цьому роздоріжжі, коли йому треба прийняти рішення. Війна або мир, точніше перемир'я. Давайте розглянемо всі ці три варіанти і подумаємо, що саме він зрештою може обрати. Ми не будемо робити ставку на якийсь конкретний варіант, бо, знову ж таки, це рішення одного конкретного хворого е, чорта з Кремля. Але ми принаймні підготуємось до цих рішень. І давайте почнемо з того, що особисто я вважаю найменш імовірним. Перемир'я. Чому все-таки це може розглядатися як рішення? Тому що воно об'єктивно, да, якщо ми просто подивимось на цифри, на реалії, на от реальний світ, воно об'єктивно і стратегічно вигідно для Путіна. Чому? Тому що після років зростання і висхідного тренду економіка Росії взяла тренд вниз. Ми це бачимо за проектом бюджету на двадцять шостий двадцять восьмий роки, про який ми говорили в одному з попередніх відео. Можете подивитись там нашу дискусію з економістом Юрієм Гайдаєм. Ми це бачимо, власне, за цифрами, і ми це бачимо за темпами наступів і окупації території України останні місяці в порівнянні з попередніми місяцями і попередніми роками. Це не означає, що Росія повністю тепер позбавлена ресурсів. Це не означає, що вона розвалюється, це не означає, що їй вистачить там лише на місяць, півроку, рік. Це лише означає, що плато пройдено і далі тренд іде вниз. Тренд по економіці, тренд по військовим ресурсам, тренд по будь-чому. Фактично далі він іде вниз. Це може бути повільне падіння, да? Настільки повільне, що в, на, в рамках оцього от зниження він все ще зможе, власне, робити те, що він хоче робити. Але це все одно падіння. І саме тому, я думаю, Кирило Буданов говорив про кінець двадцять п'ятого року як отакий горизонт, за яким Росію треба закінчувати війну, інакше далі ця війна буде шкодити її стратегічним цілям. І от зараз ми бачимо рекордний дефіцит бюджету, ми бачимо посилення санкцій, ми бачимо зниження інтенсивності наступів тощо. Це все ознаки того, що Росії дійсно було би найкраще вигідно закінчити війну зараз, поки цей тренд на падіння не призвів її до ще гірших умов. Далі всі накопичені проблеми за ці роки будуть бити по Росії ще жорсткіше. Ще раз, це не означає її падіння, розвал, е, там, вичерпання всіх ресурсів в короткостроковій перспективі. Не означає. Але це означає розворот цього тренду. Це означає, що кращої позиції, ніж зараз, у Росії уже не буде. І Росії було би вигідно зафіксувати цю позицію. Переговори зараз для них – це можливість, власне, проштовхнути отакі якісь свої умови і покращити свій стан. Це можливість взяти те, що вони мають зараз, на тих умовах, які вони мають зараз, і вибити для себе ще й послаблення обмежень, які у них зараз є. Якби Путін зараз вирішив, що окей, ми припиняємо вогонь по лінії фронту, він би зберіг за собою фактичний контроль над цими територіями, зберіг би окупацію цих територій, досягнув би послаблення певних санкцій, можливо, навіть великої кількості санкцій, і взяв би собі час на перепочинок, на відновлення своєї економіки, на відновлення військової машини, зокрема, на переозброєння, на в спокійних умовах можливість, власне, відновити свій ресурс, що було би можливим завдяки іноземним інвестиціям, які би там американські точно до них прийшли, завдяки переспрямуванню ресурсу. Ну, словом, зараз перепочинок для Росії був би вигідний. І далі весь цей час він міг би використати, власне, на перепочинок, на переозброєння, на відновлення своєї економіки, відновлення ресурсу і на гібридну війну з Україною, на оту саму політичну дестабілізацію нас, на розкачку тут своїх агентів, на розкачку своїх агентів і в Європі, зокрема, та на гібридні операції, які би створили для нього набагато кращі політичні, економічні і військові умови для нового наступу. І провести цей новий наступ через якийсь час, власне, в, ну, з урахуванням тих помилок, які були, з вигідніших позицій, які він мав двадцять четвертого лютого. Путін відмовляється від цього. Да, тобто з економічної, з політичної, десь навіть з військової точки зору йому було би вигідно зараз зупинитись і взяти от собі цей час, піти на припинення вогню. Але він цього не робить. І не робить він цього, ну, насправді, не будемо тут спекулювати, лише з йому відомих причин. Да, ми в його хвору голову не заліземо. Хоча, насправді, тут немає нічого нового, тому що ситуація дійсно нагадує двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Мозок вам каже одне. Мозок каже про те, що це безглузда абсолютно війна, в яку навіть немає сенсу влізати, тому що, ну, вона не могла закінчитись нічим іншим, крім тим, чим вона зараз, да, те, як вона зараз розвивається. Але Путін все одно вчинив по-іншому. Він все одно пішов на цей наступ, який взагалі нагадував, ну, типу, поліцейську операцію, да, з придушення якогось бунтівного регіону. І ви пам'ятаєте, як в тих колонах були парадні форми для того, щоб парад провести вже на третій день. Путін вчинив по-іншому. І зараз ми бачимо, що це божевілля продовжується. Я не знаю, які йому доповіді кладуть на стіл. Можливо, йому кажуть, що Україна розвалиться з тижня на тиждень. Да? І він в цьому дні бабака так само вже от чотири роки скоро як буде е, живе. Але факт тому, що Путін, станом на зараз, принаймні, обирає продовжувати війну. І це божевілля рухатись одним і тим самим методом, який не дає тобі результату, при тому, що твої ресурси для підтримки цього методу лише зменшуються. Та? Тобто ця е, стратегія не спрацювала на висхідному тренді, вона не спрацювала, коли у Росії було більше, ніж зараз. І він продовжує йти цим шляхом, при тому, що у Росії зменшуються можливості і ресурс підтримувати цей шлях, і далі вони будуть лише менші і менші і менші. Але він продовжує. Тож, чи можливо, що Путін погодиться на перемир'я? Я таких прогнозів не даватиму. Але кращого моменту, ніж зараз, у нього просто для цього не буде. Кращий момент, ніж зараз, був навесні, коли йому пропонували ще кращі умови, ніж дають зараз. І він від цього відмовився. Він цю можливість просрав. Тому зараз краще, ніж буде завтра. Завтра краще, ніж буде післязавтра, через місяць і через рік. Тим не менш, поки що цей варіант не проглядається. І це я ще не говорю про посилення обстрілів території Росії, які вже відбуваються не лише з застосуванням дронів, які можуть бити до трьох тисяч кілометрів глиб Росії, а й застосуванням далекобійних ракет і обмеженням, і зняттям, власне, заборон і обмежень на застосування іноземних далекобійних ракет. Тобто тренд для Росії негативний. Найкраще зупинити його зараз, зафіксувати, да, зафіксувати, власне, здобуте, да, і вийти з гри на тому, що вже взяв. Але не проглядається так, що Путін бачить це максимум своїх досягнень. Проглядається так, що він ще має бажання тиснути далі. Тому залишимо цей варіант як опцію, тому що він просто раціонально зараз для Росії був би найвигіднішим, але все одно оцінимо його як фантастичний. Тому що одна справа реальність, інша справа уявлення Владимира Путіна про цю реальність. Тому другий варіант, що може робити Путін далі, який у нього є, це продовження того, що ми маємо зараз. Це продовження війни нинішнього формату, так званий інерційний сценарій, та за інерцію. Продовження оцих своїх широких наступів і штурмів, інтенсивність яких падає з кожним місяцем. Продовження обстрілів енергетичної інфраструктури і ракетно-дронового терору проти українського тилу. Продовження його в надії створити тут нежиттєздатні умови, загорнути нас в темряву, блекаут, відсутність тепла, відсутність світла, відсутність води, створення тут нежиттєздатних умов для того, щоб, я не знаю, українське суспільство повстало, та, для того, щоб почались там якісь протести за припинення війни, тому що ми більше не стягуємо жити в таких некомфортних умовах. Спроби дестабілізації України зсередини, да, через свою агентуру, через теракти, через вбивства лідерів думок і патріотичних діячів, які е, є там для Росії пріоритетними цілями тощо. Тобто все те, що ми бачили цей рік, попередній рік, передпопередній рік, всі ці роки. Для Росії це означатиме подальше затягування поясів. Це означатиме зрізання тих витрат, які йшли би на якісь інші сектори, окрім війни. Ми це бачимо, що в проєкті їхнього бюджету, що загалом в останній риториці Путіна, який зараз говорить про те, що ну а ми якось надто жирно живемо. Знаєте, загалом якби росіянин міг би жити і побідніше трошки. Тобто це була би війна в мінус по ресурсам. Чи є у них запас міцності для такої війни? Ну, очевидно, що є. Да, я вже казав, що навіть попри те, що тренд тепер пішов вниз, це все одно досі повільний тренд. І на цьому повільному тренді падіння ще можна робити все те саме. Але, по-перше, це все те саме, що вже було. Все те саме, що не дало ефекту, коли Росія була в сильнішій позиції, а ми в слабшій. Продовження того самого в надії на інший результат – це є визначення божевілля. Є лише два інструменти, які Путін ще не використовував. Точніше, він один із них використовував, але не так, як може його використати вдруге. Отакі два козирі. Да? Перше – це проведення масштабної мобілізації. Ми вже бачили оцю обмежену, як вони назвали, мобілізацію на початку двадцять другого року. Багато в чому вона відбувалась і далі, але потім Росія взяла ставку на купівлю, по суті, своїх громадян. Тобто зараз це армія, яка воює ну, найбільшою кількістю найманців в історії сучасних воєн, якщо хочете. Да? Мотивуються росіяни йти на війну не примусом, не е, масштабною мобілізацією, а, власне, величезними грошима, які закінчуються. І ми бачимо скорочення цих виплат, ми бачимо е, спроби не виплачувати там різні пільги, компенсації і так далі. Ми бачимо, що цей пиріг зменшується. Тому далі для підтримки отаких величезних масштабних там наступів, операцій, е, війни нинішньої інтенсивності і масштабів, їм варто було би провести велику мобілізацію. Чому вони досі її не провели? Вочевидь, через страх перед соціально-політичними і економічними наслідками, тому що масштабна мобілізація, попри те, що вся інфраструктура для неї є, попри те, що вона переведена у них уже в цифру, да, у них є там електронні повістки через госуслуги, у них є купа обмежень для людей, які там не оновлюватимуть свої військово-облікові документи і не з'являтимуться за повісткою. Це був би величезний удар по їхній економіці. Чи наважився би Путін на цей удар? От ми не можемо повністю виключати цей варіант, враховуючи все, на що він наважився до цього. Які наслідки це би мало для Росії? Ну, імовірно, що багато в чому катастрофічні. Тому, мабуть, він на це й не йде. Але цей варіант досі на столі лежить і він може бути. Другий варіант, чого ми досі не бачили, козир, який він не дістав, це ядерний удар. Да, я не знаю, чи є сенс тут далі якось коментувати, враховуючи, що ядерка весь цей час була і залишається просто російською лякалкою, але, ну, дійсно, от є такий козир, цей козир ще не застосовувався Путіну. В принципі, є куди підвищувати ескалацію до ядерки по Києву або не по Києву, та просто будь-куди. Не буду в це зараз глибоко занурюватись, тому що це означатиме просто зміну світу, в якому ми живемо, навіть з урахуванням того, як він уже зараз змінився, але ядерка, так, доступна опція. Загалом, ця стратегія для Росії – це паровоз. Цей паровоз несеться в прірву. Да, от є оця залізнична дорога, і вона закінчується, ця колія, власне, на прірві, за якою Падіння вниз з розбиттям. І дуже важливо вчасно натиснути на гальмо. І або Путін не бачить цієї прірви, готовий нестись далі в надії доїхати до фінальної точки, куди він там їде, або він має надію, що зможе натиснути це гальмо на самому-самому фіналі, прямо перед прірвою, максимізувавши свої здобутки ще більше. Ну, успіхів з успішним натисканням на гальмо. І тут ми переходимо до третього варіанту, що може робити Путін для, власне, перегортання цієї ситуації. Ми про нього говорили багато в попередніх відео, тому зараз е, торкнемось так побіжно, нагадаю вам свої аргументи, але детальніше ми це вже, власне, розглядали. Це ескалація війни і розширення агресії, але не на українському фронті і навіть не проти України. Ми бачимо, що стратегія битись головою об стіну призводить швидше до того, що голова розбивається, а не стіна. Ми бачимо, що літній наступ Росії не приніс їй жодних результатів і фронт не було прорвано. Ми бачимо, що за останні тисячу днів Росія захопила один відсоток території України. Ми бачимо, що удари по енергетичній інфраструктурі як не спрацювали в двадцять другому і двадцять третьому роках, не принісши нічого, крім, ну, певного дискомфорту для тилу, да? Так не спрацюють і зараз. Ми бачимо, що всі інструменти, які застосовують росіяни, не привно-, не призводять їх до їхньої стратегічної мети. Тому тут потрібен якийсь неочікуваний крок для того, щоб перевернути цей стіл і, власне, отаким, знаєте, ну, хід конем, да? Певний хід конем, щоб цю е, шахову дошку перевернути і досягнути свого результату. І це могла би бути атака на НАТО. Сюди вписуються оці провокації, які були з зальотом російських дронів і літаків на територію НАТО, і, в принципі, це би могло спрацювати. Це міг би бути оцей неочікуваний крок. Да? Це могла би бути самостійна атака, тобто удар по території якоїсь країни НАТО, візьмемо Балтійські країни, Латвію або Естонію, наприклад, або з наземним вторгненням, або без такого. Але суть в тому, щоб поставити НАТО в вразливу позицію, продемонструвати відсутність НАТО як інструменту, да, продемонструвати, що воно більше не існує, неспроможність Альянсу захищатись і констатувати його політичну смерть. Це була би найбільша геополітична перемога Росії взагалі, ну, мабуть, за останні там сто років так точно, і висунути їм ультиматум. Припиняйте підтримку України, відмовляйтесь від неї, киньте її, віддайте її мені в руки, і тоді ви уникнете справді великої війни проти Росії. Це ризикований крок. Да, він дуже ризикований, тому, власне, я би і не казав, що він гарантований. Але якщо Путін буде впевнений в тому, що він може це зробити, що він не зіштовхнеться з відповіддю в першу чергу Сполучених Штатів, він зможе на це піти. Його впевненість, а саме впевненість в тому, що Європа не зреагує так, як треба, Європа не вивезе і Штати дозволять йому це зробити, ну, фактично робить цей варіант неуникненним. Зараз, після того, як переговори закрились, і єдиний варіант, за якого Путін може до них повернутися, це погодитись на припинення вогню, ну, він дає йому простір або, власне, до припинення вогню, або до продовження того, що він робить зараз, або до цього кроку, до посилення ескалації. Чи може це спрацювати? Може, тому що, пам'ятаєте, як ми казали на початку, те, що нас врятувало, це позиція України, це стійкість української армії і це підтримка Європи, да, спільна позиція європейських країн.
Якщо вдасться розбити оцю європейську єдність і перелякати їх, Путін фактично усуває все це. Стійкість української армії без зброї і без іноземної підтримки не протриває, на жаль, довго. Це проста математика. Україна без позиції спільної всього континенту, да, всього Європейського Союзу, там за винятком двох держав, які очолюються виродками, не звучатиме так гучно і не матиме такої великої геополітичної ваги. І як наслідок це призведе до досягнення путінських російських цілей в Україні. Якщо ця ставка зіграє, да, якщо вони дійсно перелякаються, не дадуть належної відповіді, і якщо Штати дозволять це зробити. Але є другий варіант для, власне, розширення цієї агресії і перегортання стола. Виведення війни на ще вищий рівень. Ескалація разом з союзниками. Наприклад, агресія Китаю проти Тайваню. Або відкриття ще якогось другого фронту в, на території інших держав іншими, власне, державами-агресорами. Базово назвемо це дійсно напад Китаю на Тайвань. Тоді США довелось би відтягувати свої ресурси туди, тоді НАТО довелось би, власне, розділитись, це би створило ще одну точку напруги в світі і е, перевело би цю війну вже дійсно в формат Третьої світової, в рамках якої Росія могла би спробувати от пропетлять і вижити свої цілі на набагато вищому рівні ескалації. І, можливо, можливо, Путін зараз хоче тягнути, продовжуючи все те саме, не до падіння України, а до моменту, поки Китай буде готовий і наважиться відкрити новий фронт проти вільного світу і напасти на Тайвань. Тому що це вже будуть, що називається, зовсім інші геополітичні реалії. Тож, може, все, що я казав, і не так релевантно, і розрахунок Путіна не божевільний. Він просто чекає енну кількість місяців, які йому дав Сі Цзіньпін, до моменту, поки Китай, власне, не буде готовий відкрити оцей саме другий фронт. Прогнозувати наслідки якого в цьому відео я точно не буду. Можливо, спрогнозую в іншому, якщо попросите про це в коментарях, і поговоримо детальніше про ці нові е, точки напруги, які можуть з'явитися в світі, і е, обриси Третьої світової, які малюються перед нами, якщо Росія не погодиться на припинення вогню найближчим часом. Словом, якось так, на мою думку, зараз виглядає ситуація, і отакі три варіанти зараз лежать перед Путіним на столі. Напишіть в коментарях будь-які свої думки, який вам здається найімовірнішим, що ви про все це думаєте, де ви зі мною згодні, де ви зі мною не згодні. Давайте якось подискутуємо, тому що, власне, чіткої гарантованої відповіді ні в кого немає. Але обговорювати це і готуватись до різних варіантів ми маємо всі. І у України, як у держави, має бути стратегія на випадок кожного із цих варіантів. Дякую, друзі, що дивились це відео. Я вам нагадую про збір в описі до цього відео на тридцять шосту бригаду морської піхоти і закликаю підписатись на цей канал та за можливості підтримати його фінансово. У нас є монобаза, також посилання до цього відео, там є секретний чат спонсорів цього каналу, є купа бонусів для них. Наприклад, на цих вихідних будемо проводити стрім, не скажу який, але закритий, і я думаю, що достатньо цікавий для спонсорів цього каналу. Монобаза в описі до відео від двохсот п'ятдесяти гривень на місяць. Ви стаєте частиною нашої спільноти. Дякую, до зустрічі.